Я схудла на сім кілограмів, і що мені в цьому допомогло? Засіб для контролю апетиту, чи може дієтична добавка. Все це діло я купувала на iHerb, воно має гарний склад. І саме головне, це не шкідливе для вашого здоров'я, але чи допомогло воно мені при схудненні? Насправді, для того, щоб схуднути, багато не потрібно. Потрібно поставити отут налаштування і все. Ось це все не допомагає. Я дуже великий любитель поїсти, особливо солодкого. Для того я й хотіла придбати щось таке, щоб зрозуміти, чи допоможе воно. Засіб для контролю апетиту повинен був контролювати апетит, зменшувати його, потяг до їжі, але це все діло, друзі мої, не працює. Як ви бачите, тут взагалі ще є навіть е, ці пігулки. Я їх не використала до кінця. Чому? Тому що це не допомагає. Поки ви нічого не зміните у себе в голові, ви не схуднете. Насправді формула максимально проста. Калорій потрібно спалювати більше, аніж ми споживаємо. Ми споживаємо калорії з їжею, а витрачаємо їх на те, що дихаємо, ходимо, працюємо, робимо, серце б'ється, воно спалює калорії. Якщо ви ходите в зал, ви там спалюєте додаткові калорії. Є певна норма, калькуляторів в інтернеті купа. Для кожного ваги, зросту приблизно можна зорієнтуватися і зрозуміти, скільки калорій на день ви споживаєте для того, аби організм просто функціонував. І ви просто повинні їсти на двадцять відсотків менше для того, аби худнути. Для того, аби набирати вагу, ви повинні їсти на двадцять відсотків, ну або більше, більше своєї норми, і ви будете набирати вагу. Формула геніально проста. Важливо зрозуміти, що поки ви не зміните свій спосіб життя, нічого не допоможе. Абсолютно. Ну, повірте мені, я скільки разів худла, я скільки <laughs> разів набирала, я скільки разів сиділа на дієтах. Потрібно налаштуватися. Для мене особисто легше взагалі не їсти, аніж їсти потрошку. Я не можу з'їсти одну дольку шоколадку, мені треба з'їсти половину шоколадки. Тому для мене, для того, аби схуднути, мені краще відмовитись від солодкого взагалі. Мучне, солодке – це в першу чергу, що треба виключити з вашого раціону, аби не було ось цієї от спокуси. Якщо ви просто хочете зробити хоч якісь кроки назустріч схудненню, будь ласка, виключіть із е, свого раціону ось ці от надміру калорійні продукти, які просто у своєму складі містять багато кілокалорій, і це займає велику частку від вашої денної норми. Звісно ж, не треба повністю себе обмежувати, так ви будете зриватися. Треба все контролювати в міру, робити все в міру, потрошечку, зменшувати порції, комусь легше так. Головне не переїдати, головне їсти тоді, коли ви відчуваєте голод. Мені особисто, моя практика, вона не підійде для всіх. Вона підійшла мені і я схудла, але це не означає, що вона підійде вам. Для того, аби схуднути, я просто мало їла. Дуже мало їла.
Я відмовилась від солодкого, тому що, як я вже і сказала, мені або з'їсти трошечки для мене не покатить. Я хочу з'їсти цілий сінабон, цілу булку або цілу шоколадку. Оце для мене з'їсти солодке. Солодке я дуже люблю. Тому перше, що я відмовилася від солодкого, далі я їла виключно пепешну їжу. Тобто важливо не тільки їсти для схуднення, а й для здоров'я. Я не їла низькокалорійні продукти. Я їла авокадо, я їла овочі, я їла фрукти, деякі, важливо, фруктами також не зловживати. Я не, практично не їла каші, гарніри, тому що я можу з легкістю від цього відмовитись. Для мене нормальним харчуванням було це вживання м'яса та риби і овочів. Ось це і був мій раціон. В принципі, для мене це спрацювало, але я хочу, аби ви зрозуміли, оце все діло – це витрата коштів. Я просто в черговий раз впевнилася в тому, що це все діло не працює. Навіть якісь такі елементарні штуки, які повинні були, ну, аля стримувати ваш апетит, це все не працює. Поки ви не налаштуєте ось тут налаштування, нічого вам не допоможе. Але я бажаю, щоб ви всі були стрункими, і головне це робити для себе, а не для когось. А мені зараз комфортно в моєму тілі, і я зараз просто його підтримую, аби не набрати, тому що, мені здається, подихавши навіть шоколадкою, подихавши біля шоколадки, я просто уже поправляюся. Я швидко набираю вагу, але я знаю, як її скинути.